Зайдемо.
Для того і ось відділ благоустрія, ось.
От благоустрій. Зайдемо. Ну зараз зайдемо.
Вон там два хлопці. Ви запитайте в них, вони вам щось скажуть. Навіщо вони ті?
А де він?
От двері.
Ото там на.
О, ну двері, бачиш, розмальовані.
Вот, вот.
А, да?
Ото благоустрій, да.
Да.
Що, серйозно?
А, так, в стороні від людей.
Да, да.
Це регалка, це благоустрій?
Да.
З міста, да?
Да, це благоустрій. Ну зараз
Скажіть, будь ласка, у мене одне питання.
Розмальовано ото вікно, двері, ото.
Будь ласка, Євген, скажіть, будь ласка, ми так відчуваємо, що буде затягування справи з їх боку.
Так.
Вони ще сподіваються, за останню соломинку триваються, якщо, може, Київрада там прийме рішення там і так далі. Є у нас якась небезпека, що дійсно вони будуть затягнути до такої справи, що все ж таки демонтажу не відбудеться?
Є, звичайно, така небезпека, якщо це затягування вже проходить на протязі 5 років. Звичайно, є.
Щоб цього не відбулося, що нам треба діяти?
Безумовно. Зараз там Київрада ще хоче якісь зміни вносити, виокремлювати парки як окремі юридичні особи, які будуть розпорядником своєї території і так далі. Таке зараз є такий проект рішення зараз в Київраді. Тому, в принципі, можна до чого очікувати.
Ну що робити? Як сьогодні громада має приходити і має дотискати.
Ясно.
Ну, маємо напору, маємо дотискати. Очевидно, що як мінімум на засідання Київської комісії теж треба йти складом.
Все, добре, дякую.
Хай вже попрацюють. Так а в чому проблема з фотографією?